Ми працюємо такими техніками. Дуже чітко проаналізувати індивідуальність нашого клієнта. Найголовніший критерій, тобто, щоб підбір кольору дав відчуття свіжості. В нас буде три кольори. Зробити дуже цікаву підкладку, якби русявий, злегка холодний натуральний напрямок. Десь колір очей має в тій нашій основі, яку ми вибрали, десь має мати якесь певне віддзеркалення. Бо досить часто буває так, що лице світле, волосся світле, вони собі так окремими двома цяточками. Якщо ми підбираємо подібний колір і даємо його в масу волосся, це може бути на коріння, може бути десь підкладка біля лиця, то ми створюємо своєрідну підтримку очам. А далі вже готові два кольори. Блонд, але з присмаком такого легкого фіолету. Це вже теплий напрямок. На мою думку, його має бути в масі найбільше. Це той колір, який в першу чергу людина собі визначила як комфортний. От ми поділили на лінію, я чітко відділяю фарбою цю лінію. І тепер можна от такою скористатися технікою. Верхній блок ми вибрали поєднання двох тонів. Ці два тони десь і ніби подібні між собою, і одночасно вони відрізняються. Один більш холодний, другий більш теплинкою. Той тон, який ми вважаємо, маємо тепліший, ми стараємося йому дати більшу масу. Тобто я тут вибираю в даній ситуації просто товстіші пасма.